На жаль, аварії на дорогах не є рідкістю. Вони стають причиною загибелі десятків тисяч людей і отримання травм сотнями тисяч. При цьому в більшості випадків їх причиною стають помилки, допущені водієм, або інші фактори, впливу яких цілком можна уникнути. Статистика ДТП у Покровському районі з початку року є така.
З початку року у Покровському районі сталося 98 дорожньо-транспортних пригод, у яких 53 особи були травмовані, 12 загинуло. За аналогічний період минулого року по району сталося 122 дорожньо-транспортні пригоди, травмовано 24 особи, четверо загинуло.
Дороги, якими водії пересуваються у Покровську, перебувають у жахливому стані. Немає жодної вулиці, де б власникам авто не доводилося маневрувати, намагаючись об'їхати ями та вибоїни. При цьому місцева влада з цим щось робити зовсім не поспішає. Чого тільки вартує вулиця Шмідта, чи Дмитрівський міст, чи вулиця Гайдамацька. Перелік аварійно-небезпечних ділянок можна продовжувати далі й далі. Проте покровські керманичі лише продовжують годувати обіцянками майбутніх можливих ремонтів. Але найсумніше те, що через аварійний стан доріг страждають не тільки транспортні засоби, які водіїв просто вбивають на покровських дорогах, а й люди.
З початку року, поточного року, сталося 41 аварія, у яких травмовано 24 особи, загинуло 2. За аналогічний період минулого року ДТП було 59, травмовано 10 осіб, загинула одна особа.
Існують такі фактори, на частку яких доводиться більшість ДТП.
Найчастіше причиною ДТП стає перевищення швидкості, різкі маневри на слизькій дорозі та неуважність водіїв.
Також у поліції зазначають, що значна частина ДТП є за участю водіїв на підпитку. Алкоголь і водіння несумісні. Про це постійно нагадують працівники правоохоронних органів.
Хотілося б зазначити, що водії на підпитку становлять особливу небезпеку. Найчастіше випадки дорожньо-транспортних пригод за участі сп'янілого водія призводять до загибелі людей. Тому хотілося б вкотре звернутися до водіїв, закликати не ігнорувати ці вимоги, не сідати на підпитку за кермо.
У поліції вкотре закликають дотримуватися безпечної поведінки на дорозі.
Дотримуватися правил руху, особливо у осінньо-зимовий період, збільшувати дистанцію, бути більш уважнішими.
Березень 2023.